Всім доброго дня! Сьогодні буде відео про два чаї, зелений та білий від Elizabeth Arden. Почну з зеленого чаю Elizabeth Arden. У мене сто мілілітрів пляшечка. Така лаконічна, простенька пляшечка з пластиковою кришечкою. Розпилювач також пластиковий. Такий має вигляд. Аромат дуже свіжий, це сто процентів літній аромат. Він відноситься до категорії цитрусових, зелених, ароматичних, свіжопряних. Тут величезна піраміда цієї композиції. Парфумер знаменитий Франсіс Куркджан, також випущений аромат в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Дуже гарний аромат, він дуже освіжаючий. Це, знаєте, можна порівняти з зеленим чаєм, з м'ятою, з лимоном. І мені нагадує щось, такі чаї в магазині, в пляшечках, знаєте, такі вони пахучі, холодні, свіжі. <laughs> Ось такий от аромат, і він супер освіжаючий і, ну, просто незамінний на літо, дуже гарний. І наступний це, це білий чай Elizabeth Arden, Ginger Lily. А це є класичний білий чай, але я його чомусь побоялась купувати, тому що багато хто каже, що він пахне лікарнею. Ну, не знаю, насправді так чи ні. Дуже хочеться його спробувати. Хоч аромат і називається Ginger Lily, тобто імбірна лілія, так? Ну, я не відчуваю тут аромата лілії. Це такий цитрусовий пряний аромат. Тут і гіркий апельсин, і бергамот, і неролі, і мандарин, і всередині, звичайно, імбир. Дуже класний аромат, він і свіжий, і в ньому і сладинка, і кислинка є, і а, терпкуватість така. До речі, в цьому ароматі також є терпкість зеленого чаю. Тут також я добре відчуваю цю терпкість, е, саме чайну. Ой, він такий жіночний, такий милий, дуже класний аромат. Якщо про це можна сказати, що він пахне більш так унісексово, ну не дуже так прям, щоб сказати, що він жіночний, то цей дуже жіночний, такий ніжний, з ноткою імбиру. Якщо ви ще його не тестували, то я вам дуже раджу. Нагадую, що усіма своїми ароматами я ділюсь. У мене колекція, ну і невелика, і не маленька, але я не колекціонер і не збираюсь роками ними користуватись, я хочу їх змінювати. А для цього, звичайно, треба щоб був розход у них. Тобто, якщо вам цікаво, обов'язково замовляйте. Всі мої контакти під відео. До речі, на кремчику можна робити замовлення, не реєструясь там. Я замовлення обробляю в тому порядку, який потрібен на кремчику. І замовляйте, пробуйте, можливо, саме це буде ваш аромат. Дуже класний. Ну, хочеться, звичайно, класичний попробувати, але я дуже рада, що почала саме з нього. Гарна пляшечка, прекрасний аромат. У мене п'ятдесят мілілітрів пляшка. Так. Концентрація туалетної води і зелений чай, і білий чай. Але стійкість мені трішечки здається у цього більше, ніж у зеленого. Ще збираюся зняти відео про літні аромати, про аромати на сильну спеку. Так як у нас тридцять-тридцять п'ять – це звична така температура для літа. І треба чимось користуватися, треба щось підбирати саме на таку температуру. Тому до нових зустрічей і дякую за перегляд.